Ану постав мене на землю, я сертифікований боєць гномської спецварти.
Педро, що тут відбувається? Я взагалі-то зараз в прямому ефірі.
Як вона тебе зараз назвала?
Ану, виведіть цього качана вусатого звідси.
Я взагалі не розумію, Педро, чому ти тут бовтаєшся у повітрі, коли я вам наказала будувати мені кальянну кімнату? Чому я, Білосніжка, б'юті-блогер з сотнею підписників, повинна сидіти посеред вітальні з кальяном, як якась там лахудра?
Господи, панночка, а мати вас з лозиною зовсім не познайомила.
Так, козаче, досить. Білосніжка зараз в процесі самопізнання через кальян. Не заважайте духовним практикам, будь ласка.
Ой, досить, дамочки, цих б'юті-консультацій. Ви краще скажіть мені, що знаєте про покинутий хутор.
Тю, козаче, так що ви й треба було починати? А то якісь лозини, покарання, а я, між іншим, ще не готова для створення Б Д С М контенту.
Ага, ти подиви на нього, який шустрий жеребчик.
Боже, де ж я так нагрішив?
Ой, козаче, який покинутий хутор. То ж наша стара хата. Просто знаєш, я відчувала, що все там якось тисне. Я там просто цілодобово ридала.
Життя несправедливе.
І знала, що заслуговую на більше. Тож я зібрала своїх міньйонів і сказала їм: ану марш своїми маленькими чобітками в ліс.
Підтягуй, тримай лінію.
Воно важче, ніж Білосніжка з її амбіціями.
І збудуйте мені царські палати, на які я, очевидно, заслуговую.
Білосніжка сказала б збудувати палац.
Ах, так живуть справжні королеви контенту.
І ось ми тут.
Зачекайте, якщо ти Білосніжка, то ж це виходить поруч з тобою відьма.
Мене не спіймає навіть совість. Треба було ставити фари.
А відьма ж хотіла тебе отруїти.
Ну все, капець тобі, Білосніжко. А на десерт яблучко.
То як так сталося, що ви тепер, е, ну, типу, колеги?
Ой, козаче, ну було й було. Так я колись хотіла її отруїти.
Ядовитий яд. Запхаю Білосніжці прямо в...
Не заперечую. Заздрила чесно, але потім придивилася: талант, харизма, потенціал.
Ну я просто офігена.
І подумала:
Та ну нафіг. Нам же світять шалені бабосики.
Навіщо вбивати бренд, якщо можна з ним заробити?
Зароблю мільйони і куплю собі німбус дві тисячі.
От і працюємо разом. Вона обличчя, а я менеджер. Гармонія і головне прибуткова.
Ох, досить з мене цієї несенітниці. У мене вже мізки болять від вашого контенту. Піду я звідси по добру, по здорову, бо ще трохи і замість шаблі почну носити пудреницю.
Ану зачекай, вусатику, ти лишайся, а я зроблю з тебе контент. Мені бракує мужика в кадрі. У тебе такі сильні руки, козаче. Залишайся. Будеш моїм садовником.
Тю, а я хто?
Я буду звати тебе Гільєрмо.
Все, я звільняюся.
Звучить дуже пристрасно.
Та відчепіться, паночка, я козак, а не садовник.
Козаче, а в мене є ще крутіша ідея. Забудь про ті городи. Ти будеш Родріго, конюх із душею артиста. Щоранку будеш полірувати наш лімузин. І не забувай усміхатися, коли я перевіряю якість зробленої роботи.
Ой, що ж коїться?
А я кажу, його будуть звати Гільєрмо.
Та твій Гільєрмо якийсь чурбан вусатий. От Родріго.
Гільєрмо, я тут головна.
Та ти б без мене сімічки на стадіоні продавала.
Гільєрмо.
Родріго.
Гільєрмо.
Родріго.
Гільєрмо.
Родріго.
Отак, Дем'янчик. Поки вони сварилися, я ледве свої ноги звідти вніс. Виявляється, що відьма, або як вона просила себе називати, Габріелла, якимось чином підключилася до Нетфлікса. Так вони тепер з Білосніжкою тільки й дивляться мексиканські мильні опери в свій вільний час.
Тише, зараз титри підуть.
Про пухнастого м'ясника я нічого не дізнався, але, здається, пригод на сьогодні вже вистачить.
Слухай, Яремо, ну чисто теоретично, а ти б зміг би показати на карті, де знаходиться той маєток? Не для себе питаю, для друга, чесно. Так, ну з наступного понеділка я точно починаю бігати.
Ой, йди ти в баню, Дем'яне.